Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. На три варіанти на сьогодні, п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І дивимося перший варіант. Так, якщо у вас якісь нові починання, ви бажаєте або обнулити якісь стосунки, або справи, і розпочати все спочатку, або якісь нові проекти запустити. Щось, все, що пов'язано з новим, для вас так. Також це гарно налагодити стосунки із дітьми, якщо у вас таке питання є. Тому вам відповідь так. Другий варіант. Також так. Паж кубків говорить про те, що все, що стосується сфери сім'ї, сфери е, спілкування, емоції будуть позитивні. Е, у вас, у вас є можливість все отримати, повний кубок того, чого ви забажали. І третій варіант. Третій варіант – ні. Наразі, якщо ви обмірковуєте якісь свої починання, або якісь нові проекти, або у вас е, має бути якась зустріч, все, що ви плануєте на цей час, на цей день, е, не вирішиться. Але, як завжди, пам'ятаємо, це енергії лише одного дня. На, на завтра будуть інші енергії і буде інша вам відповідь. А поки що краще обміркуйте і м, поміркуйте над тим, що, можливо, вам варто залучити до вашої справи іще когось. Ну, тому що вам самому не впоратися. Занадто важкий, важка, важкий процес ви затіяли. Тож, бажаю всім гарного дня, успіху, миру і натхнення.